Добрий день. Тема: співвідношення між сторонами і кутами прямокутного трикутника. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до гіпотенузи. З цієї формули можна визначити, чому дорівнює катет. Катет прямокутного трикутника дорівнює добутку гіпотенузи на синус кута, протилежного цьому катету. Косинусом кута прямокутного трикутника називають відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Знайдемо, чому дорівнює катет. Катет прямокутного трикутника дорівнює добутку гіпотенузи на косинус кута, прилеглого до цього катета. Тангенс гострого кута прямокутного трикутника – це відношення протилежного катета до прилеглого катета. Знайдемо катет А. Катет прямокутного трикутника дорівнює добутку другого катета на тангенс кута, протилежного першому катету. Котангенс гострого кута прямокутного трикутника – це відношення прилеглого катета до протилежного катета. Знайдемо катет А, катет прямокутного трикутника дорівнює добутку другого катета на котангенс кута, прилеглого до першого катета. Із формули синус альфа дорівнює А поділити на С можна знайти, чому дорівнює гіпотенуза. Гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює частці відділення катета на синус протилежного йому кута. Із формули косинус бета дорівнює А поділити на С можна знайти, чому дорівнює гіпотенуза. Гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює частці відділення катета на косинус прилеглого до нього кута. Запам'ятаємо співвідношення між сторонами і кутами прямокутного трикутника. Якщо при розв'язанні зустрічаються катет і гіпотенуза, використовуємо функції синус і косинус. Якщо зустрічаються два катети, використовуємо функції котангенс і тангенс. Якщо кут протилежний, то використовуємо функції синус і тангенс, і якщо кут є прилеглим, то використовуємо функції косинус і котангенс. Розглянемо це на прикладі задач. Нехай потрібно знайти сторону МП прямокутного трикутника МПК. Шукаємо катет. Щоб знайти катет, виконуємо дію множення. Відомо гіпотенузу, якщо зустрічається катет гіпотенуза, множимо або на синус кута, або на косинус кута. Кут бета є прилеглим до сторони, яку нам треба знайти. Якщо кут є прилеглим, то використовуємо функцію косинус. Тобто множимо на косинус кута М і отримаємо А помножити на косинус бета. Знайдемо катет ПК, якщо відомо гіпотенузу МК. Щоб знайти катет, виконуємо дію множення. Якщо зустрічається катет гіпотенуза, будемо множити на функцію або косинус кута, або синус кута. Та як кут є протилежний до сторони, яку ми шукаємо, то ми множимо на синус кута і отримаємо А помножити на синус бета. У прямокутному трикутнику ТЕH з прямим кутом Е знайдемо катет ТЕ. Щоб знайти катет, виконуємо дію множення. Відомо катет HE, якщо зустрічаються два катети, множимо на функцію або тангенс, або котангенс кута. Та як кут є протилежний до шуканого катета, тому множимо на тангенс кута і отримаємо b помножити на тангенс альфа. Знайдемо гіпотенузу HT. Якщо потрібно знайти гіпотенузу, виконуємо дію ділення. Якщо зустрічається катет гіпотенуза, будемо ділити або на синус кута, або на косинус кута. Якщо кут альфа є прилеглим до катета, який нам відомий, тому будемо ділити на косинус альфа. І отримаємо b поділити на косинус альфа. Знайдемо невідомі сторони МБ і КБ. Спочатку розглянемо трикутник АЦК із прямим кутом С і знайдемо в ньому гіпотенузу АК. Коли шукаємо гіпотенузу, виконуємо дію ділення, катет СК ділимо на одну із тригонометричних функцій. Так як зустрічається катет гіпотенуза, це буде або функція синус, або функція косинус гострого кута. Кут протилежний даному катету, отже, ділимо на синус кута. Підставимо відповідні значення і отримаємо 16 поділити на арифметичний квадратний корінь з 3. Розглянемо прямокутний трикутник АКБ і знайдемо катет КБ. Щоб знайти катет, виконуємо дію множення. КА множимо на одну з тригонометричних функцій, або тангенс, або котангенс. Та як кут є прилеглий до катета, який нам потрібно знайти, тому множимо на котангенс кута Б і отримаємо 16 поділити на арифметичний квадратний корінь з 3. Знайдемо гіпотенузу АБ. Щоб знайти гіпотенузу, виконуємо дію ділення на одну із тригонометричних функцій, або синус, або косинус. Та як відомий катет лежить навпроти кута 45 градусів, то ділимо на синус кута. І отримаємо після спрощення 16 коренів з 3 поділити на 3. Знайти висоти рівнобедреного трикутника, якщо радіус вписаного кола R, а кут при основі дорівнює альфа. Проведемо в трикутнику висоту BH до основи АС. За властивістю рівнобедреного трикутника вона є бісектрисою. Проведемо бісектрису АО кута БАЦ трикутника. За означенням бісектриси вона ділить кут навпіл, тобто величина кута ОАГ дорівнює альфа на 2. Центр вписаного кола лежить в точці перетину бісектрис трикутника, тому точка О є центром вписаного кола, ОГ – радіус даного кола. Розглянемо прямокутний трикутник АГО з прямим кутом H і знайдемо катет АГ, якщо відомо катет ОГ. Щоб знайти катет прямокутного трикутника, треба другий катет помножити на котангенс прилеглого кута. І отримаємо R помножити на котангенс альфа на 2. Розглянемо прямокутний трикутник АГБ, знайдемо катет BH, якщо відомо катет АГ. Щоб знайти катет протилежного куту, потрібно АГ помножити на тангенс кута альфа. І отримаємо R котангенс альфа на 2 помножити на тангенс альфа. За властивістю рівнобедреного трикутника Висота, проведена до основи, є його медіаною, тому АС дорівнює 2АH і дорівнює 2R помножити на котангенс альфа на 2. Із точки А проведемо висоту АК до бічної сторони БЦ. Величина кута С дорівнює величині кута БАЦ за властивістю рівнобедреного трикутника і дорівнює альфа. Розглянемо прямокутний трикутник АКЦ і знайдемо в ньому катет АК, коли відомо гіпотенузу АС і протилежний кут альфа. АК дорівнює АС помножити на синус кута альфа. І отримаємо 2r котангенс альфа на 2 помножити на синус альфа. Та як висоти, проведені до бічних сторін, є рівними, то висота, яка проведена до бічної сторони АБ, дорівнює висоті АК. Сторона трикутника 6 коренів з 3 плюс 6 метрів, а прилеглі до неї кути 30 градусів і 45 градусів, знайти меншу сторону трикутника. Та як кут С є найменшим, кут Б дорівнює 105 градусів, 180 відняти 75 градусів, то навпроти меншого кута лежить менша сторона, тобто АБ є найменшою стороною. Проведемо висоту БГ, позначимо БГ через х метрів, розглянемо прямокутний трикутник АБГ, другий гострий кут теж дорівнює 45 градусів, трикутник рівнобедрений, тому АГ дорівнює БГ і дорівнює х метрів. Розглянемо прямокутний трикутник BHC, знайдемо прилеглий до кута 30 градусів катет HC. HC дорівнює BH помножити на котангенс кута С і дорівнює х коренів з 3. За властивістю вимірювання відрізків AH плюс HB дорівнює довжині відрізка АС. Ставимо відповідні значення і отримаємо х дорівнює 6, тобто довжина висоти BH дорівнює 6 метрів. Розглянемо прямокутний трикутник АHP з прямим кутом H і знайдемо гіпотенузу АБ. Щоб знайти гіпотенузу, виконуємо дію ділення. Кут А лежить навпроти BH, отже, ділимо на синус кута А і отримуємо після спрощення 6 коренів з 2 метрів. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!